тридцять першого травня у районному будинку культури нагороджували найрозумніших учнів Олександрійського району. Семеро найкращих випускників, не стримуючи радісних емоцій, піднялися на сцену, щоб отримати довгоочікувані золоті медалі.
До неї довелось пройти шлях дуже тяжкий в одинадцять років. І бували такі моменти розпачу, але завдяки батькам та моїм класним керівникам та найкращим в світі вчителям все вийшло.
Цьогоріч Олександрійщина випустила у доросле життя небагато медалістів. Їх всього семеро. Це Вадим Губа з Новопразького ен ве ка, Артеменко Вікторія, випускниця Головківської школи, Мазуренко Яна з Лікарівки. Трьома учнями може пишатися Червонокам'янська школа. А це Габорак Валерія, Караповський Едуард та Литвиненко Ілона. Отримала свою нагороду і медалістка з Цукрозаводського ен ве ка Михайлова Дар'я. Привітати зі святом інтелектуальну еліту району завітало і керівництво району.
Дійсно, ви сьогодні найкращі, ви отримуєте заслужені медалі випускника. І я хочу побажати вам, щоб ваша дорога завтра в доросле життя стала дійсно вашою мрією, щоб ви здобули ту професію, яку ви мрієте. Ну, і, понятно, вернулися до нас у район, це моя мрія така, для того, щоб найкращі були серед нас.
Розділити з випускниками радісну мить прийшли їхні вчителі та рідні. Не обійшлося свято і без яскравих виступів танцювальних колективів району. Самі ж медалісти зізнаються, що бути серед числа найкращих учнів Олександрійщини особливо приємно, і ця подія запам'ятається на все життя.
Ні, це не просто нагорода, це перемога всього мого життя, перемога, по-перше, для самого себе, щоб мати надію краще влаштуватись в житті.
Щасливі батьки цього дня не стримували сліз гордості за своїх дітей. Керівництво Олександрійського району також не оминуло увагою тих, хто підтримував і стимулював випускників на їхньому шляху до нагороди.
Шановні батьки, я хочу вам також подякувати за всю вашу роботу, кропітку, важку, нелегку. Не тільки стимулювати вчитися ваших дітей, але й розуміти, поважати їх і підтримувати. Тому всім вам щастя, здоров'я, натхнення, бути оптимістами і вірити у своїх дітей.
Тож сподіваємося, що отримані знання і наполегливість допоможуть юним інтелектуалам досягти омріяних висот.